Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я розкажу про те, як в'язала свій заквітчаний светр, бо були запити, питання з приводу того, як він в'язався. Мені здавалося, що щось ще по ньому розповідати, що всі все і так знають. Але, як сказала моя подруга, в принципі, що конструкція стара як світ, тому, можливо, саме тому багато хто її там не бачив. Значить, попетельно я розказувати зараз не буду, бо ви петельки вирахуєте кожна на себе. Я розкажу вам про конструкцію і про деякі моменти, на які варто буде звернути увагу. От. Параметри, такі як ширина, довжина від найвищої точки, ширина рукава, розхід пряжі в грамах і в метрах я розкажу, точніше не розкажу, а я вам додам в описі під відео. Почну з того, що я в'язала з моточної ниточки. Отака, це альпака пуфі. Хто зі мною давно, ви знаєте, що в мене доволі таки багато моточної пряжі, яку я собі пообіцяла помалу використовувати і вив'язувати, щоб вона не лежала, бо її реально чотири ящики. Це отака фактурна ниточка. Я довго не знала, що з неї в'язати, що воно буде, але мені сподобався колір, тому вона була придбана. От. Значить, що тут по складу? Тут п'ятдесят відсотків альпака і п'ятдесят відсотків нейлон. Нейлон не сів, ну, в мене не сів нічого, пралася в пральній машинці, розміри не змінилися, все як треба. Вона отака фактурна, класна. Там рекомендують в'язати її на спицях, мабуть, номер п'ять. Я в'язала на чотири з половиною, бо мені так більше подобалось полотно. Воно таке більш щільне і не диряве. Тобто воно таке дуже, ну, вообще, зимове, непродувне таке, знаєте. От, тобто, якби я в'язала його більш вільно, то воно би було таке трохи диряве. А тут мені подобається. Більшість з вас знають, що я любитель <laughs> щільного полотна, незважаючи ні на що, незважаючи на рекомендації. І в мене залишилася з сяючої паскуди отака королівська паєтка, просто чорна, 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 ось отака, отака краса. В дві ниточки вона в'язалася також. Єдине, але я коли в'язала, я примусово одразу під час в'язання паєтки перетягувала на лицьову сторону. Тобто, бачите, в мене тут таке поєднання сяючого полотна, поєднання оцієї фактури. Варіантів з того, що можна поєднати, я вам можу накидати дуже багато, бо це дійсно такий, знаєте, На даному етапі, да, взагалі в'язальної індустрії варіантів може бути дуже багато. Це дуже модно, зараз дуже багато різних фактур, різних складів. Паєтка, вона не виходить з моди, я думаю, що ще не скоро вийде. От, тому можна брати будь-який колір. От, нитка мені подобається, от вона така. Ну, м'яка, класна, тобто чутливим також, я думаю, підійде. Якісь, якщо у вас є залишки якоїсь нитки, ви можете взяти отаку фактурну, квіточки зробити, наприклад, якщо чорні, то якісь просто чорні звичайним, да, гладкою ниточкою, якоюсь мериносовою, але це все треба буде відпрацювати на зразках. Ви можете взяти гладеньку ниточку на основне полотно і квіточки зробити, наприклад, яким-небудь крупним букле іншого кольору. Також буде суперово класно виглядати. Можна просто взяти один артикул в різних кольорах і зробити собі, ну, навіть цю саму, да, ангору, ой, не ангору, альпаку, вибачаюсь, і зв'язати просто іншим кольором оці квіточки. Це вже ваша фантазія. Можна не квіточки, можна будь-який візерунок. Вони вив'язувались інтарсією. От, значить, я зараз так його трошки зверну, щоб мені було зручніше вам показувати. А з чого я починала в'язання? Як завжди, з того, що мала визначити, яка в мене буде ширина. Ось, да? Я визначила собі, що в мене буде отака ширина. І для того, щоб отут, да, створити оці отакі, да, підрізи, от, а, я отут повністю зробила, визначила свою ширину плечей. Тобто вам потрібна буде бажана ширина вашого светру. Він може бути не такий широкий, він може бути отакий вузький. Тобто тут взагалі, ну, це на ваше бажання. В ширину всі довжини, висоту я в описі додам під відео. Визначили вашу ширину, вашу ширину плеч, ну, бажану глибину горловини, довжина рукава можете або одразу, або трошечки пізніше. Тобто ви заміряли свої всі зразки а, і записали, що у вас, да, там на один сантиметр по петлям. Що ще скажу вам е, конкретно з цієї конструкції? Оскільки в мене інтарсія була, да, ось в мене ще на спині така квіточка таке, в мене була інтарсія, то в мене конструкція зшивна. Якби інтарсії не було, її можна було б в'язати до підрізів по колу і далі вже розподіляти так, як вам подобається. Конструкція в'язалась окремими частинами і далі е, зшивалася. Причому зшивалися, були поєднані плечові шви, ну це щоб ви одразу знали, плечові шви, потім в'язався рукав і одночасно рукав і тіло, воно зшивалося, щоб був один просто шовчик такий. Якби це був, була лицьова сторона, то воно б цього поєднання не було, от, бо це матрасний шов, яким я зшивала.
Тут отакі воно виходить, да? Це виворітна, тому тут прям, ну, якось, мені здається, повністю сховати оцей, да, шов з виворотної, виворітної сторони, то це практично, мені здається, ну, мало можливо. Хоча, можливо, є. Я шила так, <laughs> мене це не бентежить, мені все подобається. Значить, починаємо. Ви визначили вашу ширину виробу і вашу фактичну ширину плеч. Тобто, далі ви вже дивитесь. Якщо у вас якісь там орнаменти, ви їх собі розподіляєте, да, так як у мене було розподілено, ви їх розподіляєте і так само в'яжете собі до підрізів вашу бажану висоту. Тобто тут у вас може бути там п'ятдесят, може бути тридцять, якщо ви хочете якийсь вкорочений, може бути більше або менше, може бути а, сукня, то це взагалі воно буде довге у вас полотно і поверху отак от зв'язане. Це вже як ваша фантазія вам малює ваш виріб. Тож конструкцію собі десь собі зробіть скрін, щоб вам було зручно. В принципі, ви вже все побачили. От воно в'яжеться так, як намальовано, ніяк по-іншому. І тепер показую, да? Незважаючи на те, що в нас фактурна нитка, і я ще раз наголошую вам усім, те, що у нас фактурна нитка, це не означає, що ми можемо аби як набрати наш набірний край, аби як щось там зв'язати. Італійський набірний край в мене був. Ось. Значить, резинка, як і потрібно на спицях меншого розміру в мене в'язалася. Основне полотно чотири з половиною, три сімдесят п'ять в мене в'язалася резинка. Да, трошечки спиця в мене гостра, воно наче чіплялося, але ну, воно дуже гарно виглядає. Що би ви не казали, да? Чим, якби я набрала просто, ну, просто звичайно набрала, подивіться. Тобто, от як не крутіть, не лінуйтеся від, від, я би сказала, це, знаєте, відпрацьовувати ваші, ваші знання всі якісь і вміння, те, що ви вмієте. Не лінуйтеся, воно вам знадобиться тоді, коли ви будете в'язати ваш наступний шедевр. Значить, і я в'яжу просто вгору. В мене іде отут, да, інтарсія отака, тобто я паєтки розмотала на два моточка, тут воно в мене так, я вже повирізала. Ну, бачите, трошки паєток тут ще залишилося, але це вже не страшно. От, по центру я просто робила отакі, начебто, бачите, ну тут, де треба було таку серединку, то в мене тут просто було як в техніці жакард з протяжками. Велика квітка в мене в техніці інтарсія. От, дов'язали ви до підрізів. Значить, Ще такий момент, зараз до підрізів розкажу. А в мене светр широкий. Він у мене, коли на себе вдягаю, да, то оці, оці бока, отут і тут вони можуть, ну, ви пускаєте руки, вони провисають. Це мінус широких светрів, але ми знаємо, як з цим боротися. Да? Це нас взагалі ніяк не бентежить. Значить, перед я в'язала без розворотних рядів і без корекції попереду. Тобто в мене перед, він отакий, начебто, знаєте, трошечки так, закруглений, коли я вдягаю. Але коли я в'язала спинку, я зробила корекцію на спинку, тобто розворотні ряди по спинці, щоб спинка вільно собі в мене рівно висіла. Коли я стою, в мене таке зі сторони, да, таке відчуття, нібито в мене вив'язаний, да, довший, це чисто візуально, що вив'язана довша спинка, бока також провисають, да, ось тут в мене, ну, десь вони були розворотні, я резиночки вже позрізала. Бока начебто також, зад, спинка довша, бока також довші, і таке, наче воно аркою відв'язане, хоча насправді ніякої арки я тут не вив'язувала. От. Якщо ви хочете, щоб він у вас був повністю рівний, робите корекцію розворотними рядами попереду і по спинці, скільки вам це треба, там три-п'ять сантиметрів чи сім сантиметрів, в залежності від вашої ширини вашого виробу. Я би рекомендувала або робити корекцію і попереду, і по спинці, або по спинці. Бо якщо у вас буде воно підскакувати і попереду, і позаду, то то взагалі буде незрозуміла конструкція, щоб ви оце не обтягували весь час. Розумієте? От. Моя рекомендація, а там ви вже собі вирішуєте. Отже, попереду по спинці я вам розказала, і тепер ви відв'язали вашу кількість до підрізів сантиметрів, які, яка вам хотілося. І що ми робимо далі? Значить, далі ви знаєте вашу ширину петель по е, цьому, е, ширину плечей і кількість петель, які вам потрібні на оцю відстань. Ви їх відмінусували, да, від загальної кількості ваші петлі. І закриваєте петлі пройми просто за один раз по прямій. Ось ви їх закрили і забули. От, і далі в'яжете собі вашу пройму, да, на висоту вашої пройми, ну, чи може більше, тут же як вам подобається. От. Це вже на ваш смак. Я би не робила занадто, якщо у вас широкий светр, я би не робила занадто вузьку пройму, щоб воно виглядало, ну, якось негармонійно. В мене двадцять один сантиметр. В принципі, мені рукава подобаються шириною десь там, ну, вісімнадцять, можна і двадцять, тобто можна було залишати повністю прямий, але я його зменшила, і в мене тут понизу п'ятнадцять сантиметрів ширина рукава. Мені це також подобається. Тобто це для мене, ну, окей, така, да, нормальна ширина рукава. Значить, тут в мене двадцять, ці петлі ви відв'язуєте, формуєте вашу горловину. От. Нагадую, що ви тут враховуєте ваш скіс плеча, закриваєте петлі, як вам подобається. Так само тут, хоча в нас і невеличкий відрізок, тут в мене частинка ховається просто під цим, під горловиною. Тому, хоч у нас скіс плеча і невеликий, ви його все одно враховуєте. Тобто він має бути врахований. Да? Тобто в мене це ширина плеча, в мене тридцять три сантиметри. От. То я їх тут врахувала. Нехай вас не лякає, що у вас от в мене, мабуть, на плечі було десь, ну, десять петель чи дванадцять, ну, десь отак от. Я спочатку така, о, божечки, а що ж так мало? Ну, зазвичай звикаю, що таке, да, плече. А тут от таке воно. От, тобто це вас не хвилює, не бентежить ніяк, ви закриваєте скіс плеча. Все, точно так же ви закінчуєте е, спинку. Далі. Для того, щоб почати в'язати рукава і актуально, актуально посадити їх довжину, ми маємо відв'язати нашу горловину. Значить, я довго думала над горловиною, бо мені не хотілося, щоб вона була дуже висока, стояча. Значить, я набрала петлі з, ось ви бачите, тут, де я вже пришивала, в мене тут вона і пришита навіть ось. Тут, де я набрала петлі з краю, я відв'язала подвійну горловину, тобто вона в мене була подвійна. І отут, вже потім, да, я почала пришивати. Тобто я відв'язала, загорнула її, мене все задовольнило, і я е, шов голку назад, петля в петлю пришила горловину. Тобто з цієї сторони в мене тут з якоїсь десь воно є трохи нерівне, але то не страшно. Зараз вам покажу його з вивороту. В принципі, при бажанні такий светр можна носити і на виворітній стороні. стороні. Ну, єдине, що горловину треба було би допрацювати. Значить, ось. Ось, я думаю, вам усім воно видно. Бачите, ось, пришивався. Тобто я спочатку булавочками його приколола, щоб було нормально видно. Ось у мене, бачите, трохи щось зійшов, але я точно не пам'ятаю, що в мене тут сталося. Не переробляла. Скажу чесно, не переробляла. Цей шов мене не бентежить, і тут воно, ну, ніяк не відображається.
От. А так, в цілому, ось, воно по колу пришилося, і після прання вона у мене стала отака все пласка і повністю по фігурі, ну, по шиї вона лягла. От, отак виглядає в мене інтарсія. Плечі я поєднувала методом трьох спиць. І що ми робимо далі? От можна на виворіті одразу вам показати. Далі ми відв'язуємо наші рукава. Ви вже знаєте, що у вас, ви, точніше, ви знаєте вашу пройму ширину і ваш рукав, до якої ви бажаєте. Ну, у вас може бути не п'ятнадцять, може бути там тут так само, да, ну, двадцять, наприклад, а до цього, до низу воно буде йти, ну, так само двадцять. От. Тоді можете в'язати рівно, але я б радила, щоб у вас все-таки йшло на зменшення. Чого? Бо оцей відрізок, ну, він не весь, звичайно, десь отак от, це є продовження нашої руки, це іде наш скіс плеча. Тобто, щоб усадити, посадити по цей рукав по руці, щоб воно гарно виглядало, я отут робила ось раз, два, три, чотири рази скорочення з однієї сторони і чотири рази скорочення зверху, от саме зверху, не знизу ніде. І ви, коли вдягаєте, то у вас воно ось, бачите, воно у вас так от гармонійно йде ваша лінія, ваш скіс плеча. Далі вже пішла рука, воно все буде. Це, е, якщо взяти оцей шматочок, це, той, це якби ви, наприклад, собі в'язали якусь річ зі спущеним плечем. Це було би те саме. От. І далі в'яжемо рукава. Рукава в'яжуться у нас розворотними рядами туди-сюди. Я одразу чіплялася отут і в ці в петлі. Єдине, зробіть отут і зверніть увагу на розрахунок, щоб у вас отут не вийшло ніяких от таких заломів, складів. Тобто, щоб у вас кількість, бо у нас тут петлі йдуть в різне направлення, да? Вони під кутом дев'яносто градусів, тут у нас ідуть петлі, тут у нас ідуть ряди. Оце ще просто будете відв'язувати, ну, поміряйте, наскільки рядів у вас, скільки петель. А, і далі в'яжеться так само розворотними. Якщо б квітки не було, можна було б в'язати по колу, але вже, оскільки в мене один рукав зшивний, то і інший, звичайно, такий. Все, відв'язала рукава, вже одразу приміряю все на себе, і єдиним швом я його зшила. Ну, бокові і рукава одразу. Ну і все. Більше про цей светр нема чого розказувати. Дані, дані по пряжі я розпишу вам. І все. Мені подобається, що цей виріб сидить начебто зверху по плечам. І доволі таки широкий, і затишний. І, і оця мені сподобалася, да? Я використала залишки а, Паєтки. І ще, і ще вони залишилися, тобто ще будуть якісь такі сяючі шкарпетки в мене, да, під, під цей светр зимові. І все. Ви зшили, випрали. А не забуваємо, що ми дов'язуємо резиночку один на один і закриваємо її голкою. Як би воно у вас, ну, яка б у вас фактурна пряжа не була, букле чи ще щось, ви закриваєте її голкою, бо це завжди помітно. Тобто навіть на пряжі, яка мені здається, да, от те саме букле, коли ви його закриваєте, ви думаєте, там, серед, там на букле нічого не буде видно. Дівчата, все буде видно. Той, хто хоче, він побачить. Ну, може, я такий просто, знаєте, такий трохи, як я кажу, да? Не буду <laughs> казати це слово, такі трохи, як то кажуть, бувають в мене такі припадки, припадочна людина на в'язання, але воно має все бути гарно. Коли воно все гарно, воно подобається вам, воно подобається тим, хто на вас дивиться, і це дійсно фантастично. Ще раз покажу конструкцію. В кінці відео я вам докладу схему квіточок, нічого складного нема. Можете зробити собі один квадрат по центру, можете зробити собі Мікі Мауса на спині, можете вив'язати собі взагалі кольорового, ну, щось кольоровіше. Все, що ваша душа бажає, все, що ви можете вписати в свій гардероб і будете носити. Можете зробити не подвійну, а одинарну горловину, але мені оцей шов, яким, да, я пришила, він трохи, скажу так, він тримає, бо нитка доволі таки добре тягнеться. Ось, бачите? Тобто вона, якщо б я горловину не зафіксувала, то довелось би прокладувати або тамбурний шов, але тамбурний шов він би додав такої товщини. А тут виходить, що я перекрила там на сантиметр, да, горловину, звідки вона у мене набиралась, за рахунок цього нема потовщення, і просто пришила, і все. Нічого тут складного нема. Опис, опис пряжі і кількість розхіди там довжини сантиметри додаю вам в кінці відео. В'яжіть у задоволення, нічого не бійтеся, все у вас вийде.